Аквагрим, аніматори, шоколадне фондю та ще багато цікавого підготували для вихованців реабілітаційної установи «Наш дім» імені Валентини Бондаренко в одному із закладів громадського харчування Борисполя. На жаль, через події, які наразі відбуваються в країні, «Наш дім» не працює, а працівники установи відвідують своїх підопічних вдома. Проте, мовить заступниця директорки установи Тетяна Басараб, для батьків та вихованців цього закладу дуже важлива комунікація між собою. Тому такі заходи – це шанс побути разом та насолодитися компанією друзів.
По-перше, ідея була зібратися і поговорити з батьками в такій невимушеній обстановці, так, тому що всі ми знаємо, що зараз не дуже просте життя, а дітки, які сьогодні тут присутні, так, і молодь, вони, як і всі, на рівні з іншими потребують і спілкування, так, і хочуть зустрічатися з друзями. А війна, на жаль, внесла свої корективи. І сьогодні такий день, день осіб з інвалідністю, коли ми вкотре говоримо про те, що всі мають рівні права, рівні можливості, так? Всі хочуть жити під мирним небом.
Цей захід став своєрідним місточком для комунікації між владою та батьками особливих дітей. З кінця лютого до громади прибуло багато переселенців, у родинах яких є особи з інвалідністю. Їм вкрай необхідна допомога. Також таке чаювання дало можливість батькам та діткам, які нещодавно приїхали до нашої громади, завести нові знайомства.
Ми цей захід спланували саме для того, щоб показати людям, в родинах яких є дітки з інвалідністю, особи з інвалідністю, про те, що вони не самотні, про те, що є держава, є місцева влада, яка їх підтримує, яка про них в такий важкий і складний час, що вона про них не забула.
Лідія – вихованка реабілітаційної установи «Наш дім». Її мама Олена говорить, що дуже вдячна, що у Борисполі є такий заклад, який в складні часи допомагає опікуватися особливою малечею, а ще й влаштовує такі заходи.
Дуже ми вдячні нашому місту, що є в нас така установа реабілітаційна, бо ну, не всяке місто може собі дозволити такий заклад, щоб наші діти, наприклад, були під наглядом, були цілий день під наглядом, щоб було в них і якесь навчання з вчителями, якась дійсно реабілітація. Зараз під час війни Зараз під час війни ми дуже вдячні, що не забувають про наших діток і видумують різні гуртки, навіть на дому масажі проводять. Ну, от. Ну, тобто ми раді, що зараз знаходимося на цьому святі, що можемо зустрітися всі, і батьки, і дітки.
Майже 2 години поспіль заступник міського голови Євгеній Грона спілкувався з батьками особливих діток. Головне бажання батьків – це щоб установа «Наш дім» функціонувала, говорить Євгеній Миколайович.
Поспілкувавшись навіть сьогодні з батьками і попередньо, ми розуміємо дуже величезну необхідність у ще одному такому закладі, тому що в нас діток таких, на жаль, з кожним роком все збільшується і збільшується. Плюс зараз до нас приїжджають сім'ї переселенці з Донецька, з Луганська, з Харкова, які теж, на жаль, мають, скажімо, у родині діток з інвалідністю. І вони теж шукають прихисток. А «Наш дім» – це установа, яка себе дуже гарно зарекомендувала, тому що всі батьки говорять, що там дитинка проходить і реабілітацію, вони в групових заняттях навчаються всі разом, разом проводять навчання і уроки, тобто є можливість розвиватися. Так батькам тяжко, тому що вони фактично зараз прикуті до своїх дітей і роботи зараз і так немає, ще плюс проблема з енергетикою. Ну, для батьків це просто жах і страх.
На заході був присутній і міський голова Володимир Борисенко. Він розповів, що наразі міська влада має декілька варіантів для відкриття ще одного відділення реабілітаційної установи «Наш дім», проте вже з укриттям.
Зараз шукаємо комунальні, скажімо, площі, де можна було б розмістити, де можна було б проходити те ж саме навчання, ту ж саму реабілітацію, які б відповідало всім критеріям. Це є важливо, тому що вони мають соціалізуватися, вони мають відчувати підтримку як з боку держави, так і з боку місцевої влади. Незважаючи на те, що йде війна, ми все одно віримо в наші Збройні сили, ми і сподіваємося на скору перемогу. Ми маємо такі не упускати поточні речі. І дана проблема, вона в країні стоїть дуже гостро ще й до війни. Ми плануємо на наступний рік спільно з Людмилою Григорівною Бистрою, з профільним заступником, зробити декілька локацій інклюзивних центрів, де б можна було в такому форматі, як сьогодні, спілкуватися, обмінюватися досвідом, отримувати певні послуги, в тому числі і з реабілітації, і з соціалізації.
По закінченню веселого чаювання діткам та батькам подарували невеличкі, проте корисні презенти. Анастасія Фольц, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».